Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Сьогодні ми знаходимось на порозі Великого посту. Вже від завтра у всіх християн східного обряду розпочнеться суворий Великий піст. А сьогодні, за давньою українською традицією, в Україні святкують свято Колодія, Масницю, прощену неділю. Отже, умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні поговоримо про українські традиції останньої неділі перед Великим постом. На початку давайте розвінчаємо черговий міф російського походження. В українській національній традиції сьогодні ми святкуємо свято Колодія, сиропосту, сирну або бабську неділю. Усе це наші українські традиційні назви. А от масляна – це російський варіант назви свята. Після довгих заборон у 60-х роках ХХ століття радянська влада знову дозволила святкувати масницю. Але пропагувала її російський варіант. Так і прижилась невластива в Україні назва масляна. Дата святкування цього святу щороку змінюється залежно від дати Великодня, але традиції залишаються незмінними. Це свято – час примирення, частування перед постом, аби закликати весну, святкування її приходу, і все це накладається на православний церковний календар. Наші предки вважали це свято перемогою весни над зимою. Вже за тиждень до початку Великого посту наші предки не їли м'ясних страв, проте активно вживали в їжу молоко, сир, інші молочні продукти, яйця, налисники, млинці, які готували в печі. Традиції українського свята Колодія відрізняються від російської масляної. Традиційно українці на це свято готували вареники з сиром, политі сметаною. Це головна страва свята. Варять вареники із іншими начинками. Звідси і відома українська народна приказка: «Зачекайте вареники, прийде на вас масниця». Є ще одна козацька жартівлива приказка: «На Колодія навіть турки вареники їдять».
Також традиційно українці на свято Колодія готують кашу, зазвичай банош. Також сьогодні прощенанеділя, коли треба просити пробачення у тих, перед ким ми завинили. Традиції на прощену неділю. Вранці треба відвідувати церковну службу, спочатку попросити вибачення перед Богом, стоячи перед іконами. І вже після завершення цього обряду можна просити вибачення перед рідними та близькими. Після цього всі збиралися за святковим столом і веселились, адже цей день – це свято веселощів. На святковий стіл, окрім вареників та баноша, подавали налисники, сир зі сметаною, борщ з рибою, локшину на молоці, яєчню на маслі, капусняк, різноманітні каші. Головним напоєм свята були наливки. Також на Колодія є деякі народні вірування. Якщо на Колодія мороз, то літо буде спекотним. Якщо сьогодні курка нап'ється з калюжі, весна прийде рано і мине швидко. Також у цей день спалювали палицю, зимове опудало. У вогонь кидали речі, які більше не несуть користі. Разом з ними мали згоріти важкі думки, проблеми та все погане. Також саме в цю неділю проводили заручини та одружувались. За повір'ям, сьогодні не можна було прясти та шити, щоб молоко не скисло. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.